Lopesan в Домінікані – це моя любов. Для мене це найкласніший готель, в якому я була в Домінікані. Хоча ще є Хаят, Зіва і Зілара, але вони коштують в два рази дорожче. Отже, Lopesan. За що я його люблю? Він новенький, стильний, неймовірно класний. Тут 7 басейнів. Один infinity басейн для мене це просто най-найкраще. Тут купа ресторанів, купа тематичних вечер. Я жодного разу на вечір не їла страву, яка б повторювалася. Цікава анімація, шоу, причому як для сімей з дітками, так і тільки для дорослих. А оця їх концепція Unique, де ти відчуваєш себе просто неймовірним VIP-VIP клієнтом. Це взагалі просто топчик. Літаємо ми прямими рейсами з Варшави. Якщо зараз летіти 29 листопада, ціна на двох всього 3750 євро. Тут ще є ціни на Новий рік. 31.12 вартість путівки на двох 6750. Ну і якщо ти хочеш зробити собі подарунок на березень, вартість путівочки на двох 4350. Пиши.